Потрібні певні зусилля, аби повернутись до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Вселенський рух від часів сотворіння світу до наших днів найчастіше порівнюють з обертами колеса. Кожен такий оберт – це відтинок шляху між віками. Це епоха. Колесо робить оберт. Сторінка історії із життя світів перегортається. Ризикнемо простягнути аналогію далі. Спиці, що з'єднують потрісканий за тисячоліття обід із потужною віссю, це безліч етносів. Вони – рівноправні творці історії людства. І в кожного є місце у грандіозному літописі. Тривалий час ми, українці, були позбавлені навіть гіпотетичної можливості відкрити світові неосяжну велич історичної спадщини, що нам дісталася. Але наш час настав. І ми нарешті гучно заявили про повноправну причетність до творення історії світової цивілізації. Цього разу за посередництвом неспростовних наукових доказів. Міфічний ореол первородності єгипетських пірамід у всесвітній археології вже невдовзі, ймовірно, потьмянішає у яскравому світлі доказів існування нової цивілізації – трипільської. Упродовж минулого століття археологи відкрили в Європі багато яскравих цивілізацій, які датовані між шостим тисячоліттям та третім тисячоліттям до нашої ери. Серед них Вінча, Гумельниця, Трипілля. Вчені віднайшли сліди давньої металургії, поховання золотими скарбами та глиняні таблички із знаками. Ці дослідження дали можливість запропонувати концепцію цивілізації Старої Європи. Кордони цієї цивілізації простяглися від східної Італії до Дніпра, від Карпат до Егейського та Чорного морів.
Сучасна назва загадкової далекої землі – Україна, тобто окраїна. Це була могутня країна, багата і безкінченна. Згадуючи категорії, що побутують в археології, черняхівська, зарубинецька або ж трипільська культура, маємо на увазі єдину й цілісну самозорганізовану систему духу і матерії людської діяльності, яку умовно можна означити як первісний синтез. Українські колядки, щедрівки, гаївки, веснянки, русальні пісні, а також наші самобутні обряди свідчать про цю нерозривність. Древнє шумерське слово «курган» означає «потойбічна сторона», «скінченна подорож». Ці примарні насипи, зведені за дивовижною технологією та задумом, подосі нагадують про сакральність тогочасних святилищ. Первісна космогонія наших пращурів була покликана зорієнтувати людину в безмежному просторові та часові на вічне, а не тимчасове. В нашій підсвідомості досі зберігаються міфологеми про залізні стовпи, що підпирають небо, про потоп, який ставав реальністю під час затяжних злив, або ж сонце, розгніване на людей. Згадаймо давнє, але не забуте: «Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко». На ранніх стадіях розвитку нашого етносу цивілізація була ніби облямівкою до коштовного смарагду – культури. Змійові вали, що стали ознакою цивілізації, відмежовували культурний простір від дикого поля. І цей культурний простір озивається до нас своєю глибиною, є постійно живильним витоком для всіх сущих українців. Не дивно, що кожна казка, легенда чи міф своїм корінням углиблюється в первісну свідомість. Найпереконливішими аргументами цієї нерозривності часу є, поза сумнівом, наші степові кургани. У них ховали не лише усопших царів, а й слуг, коней, різне начиння, амфори з вином, золоті прикраси. Усе, що потрібне в житті, нехай і потойбічному. Ці знахідки вкотре підтверджують чи принаймні натякають на доволі високий розвиток трипільської цивілізації, спільноти, яка, очевидно, і приручила коня та винайшла колесо. Знайдені артефакти переконливо засвідчують ці здогади.
На цій землі, на якій проживає кожна нація, вона намагається освоїти цю землю в цілому, все, що на ній є: гори, ріки, і в тому числі якісь рукотворні пам'ятки, кургани, городища. І вона спробує знайти пояснення всьому цьому. Спочатку це буде якесь пояснення поетичне, міфічне, міфологічне. Всі ці реалії, річки, кургани, вони входять у казки, у легенди. Настає час, коли кожна нація досягає певного рівня цивілізації, з'являється наука. І ця наука починає шукати, а що ж було насправді, намагається відшукати якісь корені на цій землі, користуючись арсеналом сучасної науки. Така ситуація склалася на наших землях, ну, десь у 19-му, другій половині 19 столітті, коли починається те, що можна назвати науковими дослідженнями, археологічними. І тоді виявилося, що, зрештою, через півсотні років досліджень, що ці кургани, вони настільки давні, що людська пам'ять взагалі, та жива, навіть ті легенди, які існують, вони не сягають часів, коли ці кургани чи городища були створені чи насипані. У грецьких істориків збереглося, ну, якими користувалися вчені у 19 столітті, у письмових, у Геродота, у Страбона, у інших відомих істориків давнини, є згадки про кімерійців, про скіфів. І тому був час, коли намагалися усі кургани списати на скіфів і на кімерійців. Виявилося, що у нас є кургани, які давніші і за скіфів, і за кімерійців. Ба, виявилося, що є навіть були часи, коли ще курганів не насипали, а в цей час знов-таки жили люди. І найдавніші сліди Homo sapiens на нашій землі в Україні з'являються взагалі десятки тисяч років тому.
На сході, між Карпатами та Дніпром, археологи у другій половині 19 століття відкрили руїни поселень, які існували між шостим та третім тисячоліттям до нашої ери. Однак хто ж лишив нам у спадок ці руїни? Сьогодні археологи називають їх трипільцями. Восени 1896 року Вікентій Хвойка на пагорбах навколо містечка Трипілля, біля сіл Верем'я, Халеп'я, Жуківці, Щербанівка, Стайки та інших, відкрив сліди цієї загадкової цивілізації: глиняні площадки з дивним посудом, глиняними статуетками. Через 100 років в Україні було відомо вже понад 1000 трипільських поселень, поховань на території площею біля 200 тисяч квадратних кілометрів від Чернівецької області на заході до Київської на сході. Понад 80 книжок та тисячі статей були написані за цей час про трипільську археологічну культуру. П'ять поколінь археологів, біля 250 вчених з понад 12 країн, понад 130 років досліджували старожитності трипільської культури. За час, що минув, змінювалися уявлення про те, як жили творці трипільської цивілізації.
Трипільське суспільство, воно розвивалося за моделлю, от, власне, партнерською. Тому, от, на мій погляд, немає в Трипіллі багатих захоронень, таких дуже розкішних. Фактично захоронень то можна на пальцях перелічити, і часто ці захоронення можна інтерпретувати як впливи якихось других культур, навіть так. Бо як виникли, скажімо, усатовські захоронення, це ще питання, наскільки це є трипілля в класичному розумінні. Бо існують теорії, що Усатова це вже таке або зовсім не трипілля, або трипілля дуже таке, вже дуже-дуже таке інше, дуже сильно змінене під впливами з боку балканських культур того часу, і також культур, які розвивалися навіть на території там Передкавказзя. І там вже маємо кургани, там є вже поховання в центрі, поховання, ну, відносно вже багаті. От. Але якщо йдеться про трипілля в класичному своєму вигляді, то ми не маємо видимості ієрархії. Ієрархії, яка ловиться на археології, оскільки ми говоримо про археологічну культуру, трипілля – це археологічна культура. І так само немає ієрархії, скажімо, в забудові. Всі трипільські будинки, ну, є більші, є менші. Немає архітектури тої, що можемо називати палацовою чи храмовою архітектурою. Хоча дехто з моїх колег вважає, що вона є. От. Це питання таке вже дискусійне, і тут треба далі це питання досліджувати, далі копати якісь певні такі, знаєте, знакові місця от на поселеннях, скажімо, центр поселень, можливо, там щось може вдасться розкопати, щось таке, таку архітектуру, яка би докорінно чи дуже сильно відрізнялася від такої рядової забудови. Поки що, на мою точку зору, всі трипільські будинки, вони є подібні один на одний.
У працях Геродота згадуються молокоїди, бідні і найсправедливіші із поміж людей, названі в іншому місці кімерійцями. Згідно з ним, на початку VII століття до нашої ери скіфи витіснили звідси кімерійців. Дослідники досить довго вважали, що перші кургани насипав цей народ, найперший з історичних, письмово засвідчених народів Східної Європи. Але переконавшись, що найдавніші зі степових пірамід з'явилися приблизно за 2 тисячоліття до кімерійців, звернулися до давньогрецьких писемних свідоцтв про племена, рештки яких пережили панування не лише скіфів, але, очевидно, і кімерійців. Це були приазовські меоти і сінди, дандарії Нижнього Подніпров'я та арріхи Криму. У самоназвах двох останніх племен присутній відзвук грізного ймення аріїв – ярих, але й оратаїв також.
У збірнику священних гімнів Рігведи, складеному аріями, які дійшли до Індії, згадуються п'ять арійських народів, що протиставляли себе темношкірому тубільному населенню. Виразно виокремлюються два класи божеств, причому ті, які вважаються добрими у Рігведі індусів, у іранській Авесті вважаються лихими і навпаки. Можливо, є підстави використати індоарійську Рігведу як семіотичний ключ для прочитання дописемної літератури найдавніших причорноморських курганів. Нині доведено, що трипільці будували житла з дерева і глини, у тому числі двоповерхові. Тобто саме вони заклали основи монументальної архітектури. А серед трипільських селищ археологи відкрили величезні поселення за плануванням схожі на міста. Історична пам'ять, закарбована в реаліях індоєвропейських мов, свідчить: ймовірно, що за кілька тисячоліть до побудови палацу Міноса на Кріті та багатих на золото Мікен європейці знали таке поняття, як місто, принаймні у четвертому тисячолітті до нашої ери. То де ж вони, ці перші міста Старої Європи, ровесники Ура та Еріду? Якщо вони не були відкриті за 100 років археологічних досліджень, то може це лише старий міф Європи? Але ні. Виявляється, можливо наприкінці ХХ століття відкрити в самісінькому серці Європи забуту цивілізацію прадавні міста, давніші за єгипетські піраміди. Відкриття трипільських протоміст стало одним з найбільших в історії досліджень цивілізації Старої Європи. Воно природно доповнює історичну і наукову логіку розвитку цивілізації. Гігантські протоміста було знайдено всього 30 років тому на українських теренах. Там, де річка Синюха відділяє безкраї степи від зеленої смужки лісостепу між Південним Бугом та Дніпром, на аерофотознімках військовим топографом Костянтином Шишкіним були прочитані сліди величезних поселень. Їх площа сягала 2 і навіть 4 квадратних кілометрів. Перша реакція археологів була: це неможливо, бо цього не може бути. Однак польові дослідження підтвердили наявність у вказаних місцях залишків поселень трипільської культури мідного віку. Радіовуглецеві дати показали, що вони існували в період між п'ятим та третім тисячоліттям до нашої ери. Відтак науковці наблизилися до ймовірної сенсації. А чи не тут отаборилася тисячолітня історія найдавнішої міської цивілізації Європи?
У свідомості європейців, які теж, ну, це християнська, скажімо, свідомість, мораль і певна історична, скажімо, свідомість, вона теж дуже важко сприймає у цьому відношенні щось нове і те, що кожен народ, виявляється, європейський, він може мати дуже давню історію, давнішу за Біблію, давнішу за Єгипет і давнішу за Шумер, і не обов'язково все звідти виводити якусь вченість, якісь знання. Кожна країна йшла до усвідомлення цього, ну, своїм шляхом, але в чомусь є подібним. Так, британці у 19 сторіччі вони підносили на щит кельтів, які, на їх думку, першими побудували британську цивілізацію, потім з'явився Цезар і римляни і все зіпсували. Так само галли побудували цивілізацію давньої Франції, імператор Наполеон III дуже багато, він навіть війська посилав на археологічні розкопки, щоб довести, що от гальська цивілізація – це щось, а ті римляни взагалі до неї відношення не мають, які тут тільки там свою мову потім нав'язали волелюбним кельтам. Ну, що вже казати про німців і про шведів, з яких взагалі там починалася історія з походів індогерманців. І, тобто кожна нація пройшла через це, проходить і через це і Україна, яка намагається теж знайти своє місце, усвідомити. І це в різний час, от намагання шукати історичні корені, це найбільш послідовно було от у нас викладено на початку ХХ століття, коли з'явились давні археологічні культури, починаючи від Трипільської, ну потім виявилося, що і за Трипілля давніше, тут у нас навіть і мисливці на мамонтів були, і все. Чудово, Україна має десятки тисяч історій, і тут виникла навіть спокуса, яка не переборта до цього часу, сказати, що взагалі світова історія в Україні почалася, адже тут є такі надзвичайно цікаві речі. Але якщо бути чесним, то виявляється, що такі цікаві речі можуть бути у кожній країні, як вони вже пов'язані з історією цієї країни, це інше питання. Але те, що, наприклад, у ті часи, коли будувалися єгипетські піраміди,
Інша риса цивілізації – поява та використання писемності. Розвинена знакова система трипільців була кроком до її створення. Деякі з понад 300 знаків, десь близько 12% згідно підрахункам Тараса Ткачука, подібні до шумерських: зірка, рослина, будинок. Трипільці використовували глиняні жетони, такі ж, як в Месопотамії. Однак після третього тисячоліття до нашої ери трипільський світ поступово занепав, і процес винайдення письма був перерваний. Лише крок лишався старій Європі до створення власної писемності.
І загальна схема орнаментації трипільська теж дуже цікава. Там, як правило, свастики утворюються, хрести, такі цікаві фігури. Часто свастика і хрест між собою, вони є поєднані. Тобто це фактично такі метасимволи, які об'єднують оці дрібні символи в системи. І використання цих знаків трипільських, скажімо, навіть на достатньо добре вивчених поселеннях дуже невелике. Теж, до речі, дуже цікавий момент. Бо існує, скажімо, статистика. Якщо ми маємо справу, скажімо, з алфавітом, то використання знаків буде дуже частим. Знаки будуть часто-часто використовуватися. Якщо маємо справу, скажімо, з використанням, там, не знаю, ієрогліфічної писемності, теж є свої закономірності частот використання тих чи інших знаків. А от в трипільських знаках вийшла цікава річ. От, скажімо, дуже добре дослідження, принаймні, як це в археологічному розумінні цього слова, хоча це величезне поселення Майданецьке, там вийшло так, що от кожна хата має свої знаки. Тобто сусіди фактично є, і знаки йдуть, от, знаки якраз які об'єднані в блоки. Оце властиво для кожної хати.
Подібні літописи прочитано вже в десятках причорноморських курганів. Виникає питання, чи не тут було закладено основи Рігведи, оформлення якої завершили в Індії легендарні ріші, співці й оповідачі? Важливим аргументом на користь цього припущення є відповідність між оформленням останньої досипки курганів та індійськими вівтарями для виголошення ведійських гімнів. У курганах простежується ствердження ідеї жертвоприношення всіма стихіями та істотами Всесвіту – вогнем, землею, людьми. Слово, що супроводжувало ті ритуали, збереглося у курганах за посередництвом знаків. Жертовність надавалася слову ритмічністю і образністю, що йшли від циклів і зв'язків природного та людського буття. Експресивне та ритмічне за формою, сакральне за насиченим таємним змістом, це слово-заклик було одним з найважливіших елементів головного обряду древніх – обряду поховання, упредметованого у курганах.
Ці німі, але водночас промовисті степові пам'ятники зберегли в собі і пронесли до нас через тисячоліття послання надзвичайної ваги. Ми не просто частина світової історії. Наша земля стала місцем початку її творення.